Слава Україні! Розпочалась п'ятсот сімдесят четверта доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російські окупанти продовжують ігнорувати міжнародне гуманітарне право, здійснюють обстріли не лише по позиціях українських військ, а й по цивільній інфраструктурі населених пунктів, тероризуючи мирних жителів. Так, минулої доби Російська Федерація атакувала Україну і застосувала тридцять один ударний Б П Л А типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один, з яких двадцять вісім знищено засобами протиповітряної оборони Збройних сил України. На жаль, внаслідок таких терористичних дій Кремля є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура. Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, знищують ворога крок за кроком, звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах. Сьогодні вночі окупанти атакували Україну, застосувавши двадцять чотири дрони камікадзе типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один, з яких сімнадцять було знищено засобами протиповітряної оборони Сил оборони України. Інформація щодо наслідків цієї терористичної атаки наразі уточнюється. Протягом минулої доби відбулось двадцять чотири бойових зіткнення. Ворог завдав дев'ять ракетних та сімдесят дев'ять авіаційних ударів, здійснив понад шістдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню, як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах. Авіаційних ударів зазнали Іванівка, Куп'янськ Харківської області. Під артилерійським вогнем опинилися близько ста населених пунктів Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник продовжує утримувати угрупування військ прикриття державного кордону. Проводить активну диверсійну діяльність у прикордонних районах з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки. Нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області.